Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Земля горить від їхньої потужності. Відбувся перший етап Кубка Львова з джип-тріалу. Найбільш затяті любителі бездоріжжя змагалися у трьох категоріях: стандарт, рейд, а на найважчій трасі свою майстерність демонстрували автомобілісти, чиї залізні друзі належать до категорії хард. Як усе було, бачили наші журналісти.
Екстрим – це стиль життя водіїв таких автомобілів. Проїхати бездоріжжя на великій швидкості не для людей з слабкими нервами. Ну що ж, газу! Львівський танкодром, що біля арени Львів, зібрав любителів екстремальної їзди зі всієї області. Багато хто з учасників змагань був разом з дітьми. Для них це вже сімейна справа.
Машина в нас вже дісталась від батька до сина, потім буде до внука. І так вона у нас стоїть для того, для змагань. Змагання це вже не вперше. Другий раз беремо участь у тріалі. Ну, надіємося, що якесь призове місце займемо.
Усі машини перед початком стартів оглянули. Кожна має відповідати своєму класу.
І відмічає її технічний стан, вимоги, які повинні бути до даного класу машин.
А які основні вимоги до кожного класу можна нам охарактеризувати?
Кліренс, діаметр коліс, наявність лебедки, силових бамперів, ну і всього остального. Каркасу безпеки, це залежить від машини.
Джипи поділили на три класи – стандарт, рейд та найпотужніший хард. Траса для всіх різна. Якщо для стандарту особливо небезпечних ділянок не передбачено, то для харду подолати відрізок від старту до фінішу ой як непросто. Ми переконалися в цьому на власній шкірі.
Я думаю, що складнощі є, тому що ця ділянка, вона, якщо подивитися в горизонтальній площині, то вона досить просто виглядає, а якщо помалу обійти, то вона має і підйоми, і спуски, що теж є різні, створює ускладнення для проходження тої ділянки.
А ось цей хлопчина на змагання приїхав разом із батьком. Участі в них сім'я не бере, але машину має стильну і тюнинговану, яка нічим не поступається своїм залізним друзям.
Та ми не будемо участвувати, нам цікаво подивитися, як джипи їздять, такі самі, як наш Бобік. Звичайно, машина просто трохи ніби це, як файніша, ніж інші.
А от для учасників змагань на трасі потрібно бути сконцентрованими на кожному клаптику землі. За доторкання до обмежувальної стрічки організатори жорстко карають.
Є пеналізація, тобто за торкання чи розрив стрічки є пеналізація в вигляді часу, тобто додаються додаткові секунди.
Щоб перемогти, потрібно професійно поєднувати вміння швидко їхати і майстерно володіти кермом на бездоріжжі. Така манера їзди неабияк шкодить машині. Після кожних змагань вона потребує втручання майстра.
Потужна машина тим, що в неї її агрегати, вузли є досить міцні. Це вже випробувано часом, досвідом і тому подібне. Є інші так само потужні машини, але як і будь-яка машина, для того, щоб вона проходила туди, куди хоче її власник, туди, куди хоче її водій, потрібно постійно щось десь підтісувати, підробляти, доробляти.
Не менш важлива роль у здобутті вдалого результату відведена штурману, який вивчає всі можливі перепони і супроводжує водія.
Крім міжосьового диференціалу, практично і крутного моменту, тут більше нічого такого нема.
Штурман вам допомагав?
Обов'язково, само собою, куди ж без нього.
Наступний етап Кубка Львова з джип-тріалу відбудеться вже 21 серпня. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є».
Про перемоги львівської арчерки на батьківщині Робін Гуда та про медалі львівських веслярів на чеській воді далі в огляді. Стріли летіли точно в ціль. Львів'янка Вероніка Марченко на чемпіонаті Європи зі стрільби з лука, який завершився в англійському Ноттінгемі, здобула дві золоті нагороди. Спочатку в командних змаганнях вона разом з Анастасією Павловою з Нової Каховки та Лідією Січеніковою з Чернівців виборола командне золото, випередивши збірні Грузії та Німеччини. А потім у фіналі особистої першості Вероніка Марченко здобула впевнену перемогу над росіянкою Тетяною Дашедоржиєвою. Львівські веслярі продовжують збирати нагороди на етапах Кубка світу. Після перемоги в німецькому Дуйсбургу Тарас Міщук разом із Дмитром Янчуком не пасли задніх в чеському Рачице. Там наша пара каноїстів здобула бронзову медаль на дистанції 1000 метрів, програвши переможцям лише 1,5 секунди. Ще одну медаль такого ж гатунку везе до Львова Віталій Вергелес. Він у каное двійці в парі з Денисом Камеріловим став третім на дистанції 200 метрів. Програли золотому човну хлопці тільки 217 тисячних секунди. Футбольне євро у Львові, щоправда, жіноче. 7 червня національна збірна у рамках відбору до Євро-17 на арені Львів прийматиме суперниць із Греції. Наразі українки йдуть другими в турнірній таблиці, маючи в активі 10 очок, а представниці Еллади займають четверту сходинку з 6 заліковими пунктами. Квитки на матч уже можна придбати у касах стадіону. Їхня вартість від 20 гривень. Синьо-жовта дружина вже прибула до міста Лева. 2 червня у підопічних Володимира Реви запланований контрольний поєдинок проти команди «Львів'яночка». Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.